Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Ми повертаємося до найгарячішої теми сьогоднішнього дня, а саме атаки морських дронів на Новоросійськ. Це російський порт, він і військовий, а також і торгівельний. Нагадаємо про те, що був вражений е, великий десантний корабель з назвою «Оленегорский горняк», незважаючи на те, що російська влада, їхнє військове керівництво стверджувало, що все в порядку, все було подавлено, збито, знищено і так далі, і всі атаки були марними. Говорити про це і не тільки будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ве ем ес зе ес у у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
А, героям слава, добрий день.
Дякую, що доєдналися до ефіру. Тож от ми зараз бачимо, що, в принципі, російські боти, вони починають таку, ну, як це правильно сказати, атаку на те, що відбувається, як обговорюють події в Новоросійську. І головний там меседж про те, що ну що там, якийсь десантний корабель. Ну, це ж не те, що ракетоносії, та це ж не так важливо, це все іміджево і взагалі не має значення. Вони так само говорили про Москва-Сіті, що там, ну, тільки вікна повибивало, це взагалі ні про що. Так ось, як можна оцінити втрату такого великого десантного корабля, навіть якщо уявити, що, ну, він не те, що потонув, а що його, скажімо, будуть лагодити там десь півроку?
Ну, перше, це корабль проекту сімсот сімдесят п'ять, натовська класифікація «Рапуча». Він призначений для висадки морського десанту до роти морської піхоти з технікою, там порядка дванадцяти одиниць бронетехніки. Цікаво, що цей корабль, йому вже, до речі, сорок сім років. Я думаю, що оті пошкодження, які він отримав, немає ніякого сенсу його відновлювати. Я думаю, що, скоріш за все, якщо він дійде там до, там, до якогось причалу, якось його там, я не знаю, посадять на мілину, то його, я думаю, просто спишуть з військово-морського флоту. А, ну, це одиниця потрібна, тому що його перекинули з Північного флоту. А я хочу нагадати, до початку війни, десь там на початку лютого, шість кораблів, в тому числі і цей «Горняк», а, вони зайшли до Севастополю, перебували там, були завантажені повністю десантом і готувались до висадки. Планувалось як мінімум два десанти, один на Азовському морі, один на Чорному, і він, він точно входив до складу оцього десантного загону. А якщо б він не був потрібен, то який сенс його тримати в Чорному морі, його б відправили в північ, на Північне море, зворотньо, там, де він потрібен там якось.
Так от, вибачте, що перебиваю, була ж якраз інформація від самих росіян, тобто від російських окупантів, що після того, як був завданий удар по Кримському мосту, ну він же Керченський, так, що саме за допомогою цього горняка здійснювали паромну, паромну переправу до Криму, достав, допомагали, він допомагав доставляти вантажі, тобто дуже активно він використовувався.
От. Ну, він і до цього використовувався, я не знаю точно, такі кораблі такого класу, вони, до речі, використовувались під час осади е- Маріуполя, а, тому що у них в носовій частині є така система, ну, типу Град, Б М двадцять один, і вони там бомбардували е, все, що можна, там це, це Азовсталь і так далі. І у, у них там боєкомплект чотириста ракет, тобто це досить така потужна система. Він активно, активно використовувався, він досить активно проходив службу на Північному флоті. Якщо пам'ятаєте, то історичний поход адмірала Кузнєцова авіаносця, коли він там задимив цей а, а, пролів Ла-Манш, а, от, то тоді він його супроводжував, цей корабель також.
Угу.
А от, то есть, ну, то, що він там ніяк нічого і ні при чому, це, а, ну, скажімо, повна болтовня. А от, єдине, що він дійсно вже старенький, але щоб побудувати такий корабель, це, ну, буде приблизно, ну, я скажу, півмільярда доларів. Це така вартість нового корабля, приблизно такого класу. А от, ну, повністю такої копії не буде, тому що, до речі, він побудований був в Польщі. А якщо брати приблизно таких спроможностей, то, то це, це буде а, від півмільярда доларів. Там. І, і, до речі, я скажу, що такого проєкту у росіян немає. Вони там зараз питаються побудувати щось на кшталт от цих от, е, містралі, які їм, які їм не поставили. От, не знаю, що там у них вийде, але, ну, це, скажімо, е, така втрата досить серйозна для них. А, і більше, більша така втрата заключається в тому, скажімо, що Україна зараз, сьогодні фактично перший раз проєктувала силу для удару на дистанції чотириста миль від пунктів нашого базування. Це також дуже серйозно, тому що раніше, в принципі, все, що могли ми знищувати, знаходилось в радіусі дії наших берегових ракетних комплексів. Зараз перший раз, ну, скажімо, таке дуже серйозне пошкодження було, а, значить, надано такому, ну, кораблю, ну, це корабль першого рангу вважається, от, таке досить серйозне пошкодження. І, в принципі, опять же, повторюсь, він, я не думаю, що він підлягає ремонту або відновленню. А, то есть,
Тобто ви розумієте, ви кажете про те, що, скоріш за все, оце те, що він зараз буксується кудись ближче до, до бухти, ну, мається на увазі до цих, до мілі, то це його така остання путь.
Ну, розумієте, якщо там був, був вибух, ну, трьохсот там, чи чотирьохсот кілограм вибухівки, там дуже серйозна пробоїна, я думаю, він набрав води. І, відверто кажучи, ну, судячи по от тому відомому відео, коли наближається цей от дрон, можна побачити, що корабель знаходиться без всякого там статусу там бойової готовності, немає ніяких вахт, нічого, горять ілюмінатори відкриті, а, от, тобто там чергування не підтримується, протипідводна диверсійна оборона, вона фактично не організована. Тобто я не впевнений, що вони зробили ці перші заходи по боротьбі за живучість, за, провели герметизацію внутрішнього відсіків. Тому що якщо відсіки, ну ці от відсіки внутрішні корабельні не загерметизовані один між іншим, то вода буде проникати по всій довжині корабля, і це смертельно для корабля. Ну, вважається, що в принципі кораблі можуть витримати на плаву, якщо затоплено там два чи три оцих сміжних відсіка. А якщо такого не буде, він може затонути. Його нахил на лівий борт досить великий. Я думаю, що він буде навіть збільшуватися. Оскільки багато електро... ну, не електроніки, а електричних машин різних і двигунів у нього знаходиться внутрі корабля, я думаю, що там ну, після такого затоплення вони будуть не, не, не дієздатні.
Зрозумів вас. Я думаю, що, знаєте, навіть ті, та частина нашої аудиторії, яка нічого не розуміється в військових кораблях, може зрозуміти те, про що ви кажете, ну те, що не було герметизації. Якщо вони подивилися фільм «Титанік», ну ми пам'ятаємо, як там а, трюми заповнювала вода і що далі відбулося. Ну це не те, що смішно, але мається на увазі, що можна провести такі паралелі м, трошечки м, м, дитячі, можливо. Добре. Е, якщо говорити про е, Новоросійськ, так, ми пам'ятаємо, що це не тільки військовий порт, що це і також торгівельний порт. І зараз, звичайно, що каже Росія, що вражене було, вражене було саме цивільне судно, що саме цивільний корабель, нібито, ми ж пам'ятаємо, хто ми там, укрофашистський, київський терористичний режим, ну тобто ми з вами в тому числі, українці, так от вразили таке цивільне судно. Чи на, на цю інформацію може хтось купитися, чи комусь Росія, Російська Федерація може це продати?
Ну, скоріш за все, опять же, що можливо побачити із іншого відео. Справа в тому, що там в Новоросійському порту побудований нафтотермінал досить недавно. Є такий дуже, досить такий цікавий ролик, навіть російський про нього. Вони там його розписують як дуже таке технологічна інфраструктура, яка знаходиться в межах порту Новоросійськ для постачання нафти. І там є три таких плаваючих термінала. Це фактично, ну, така, ну, как би така здоровенна каністра чи така бочка, яка знаходиться на шести якорях в п'яти кілометрах від узбережжя. В неї поступає нафта по, по трубопроводам, а вже з цієї бочки такий великий, там багатотонний, іде закачка в танкер. Тобто великі танкери, вони не мають потреби заходити в порт Новоросійськ, вони підходять от до цих трьох терміналів в морі, під'єднуються, заправляються пальним, верніше, то, нафтою і йдуть далі. Тобто це скорочує час, і дешевше, і так далі. І от я так розумію, що один із трьох таких от терміналів, який знаходиться в морі, був, був пошкоджений там. Ну, можна казати все, що навгодно, але, ну, за, за цю нафту, в принципі, Росія, вона продовжує там закупати зброю і, і так далі. Тим більше, що ну, країни, більшість країн Заходу, вони, значить, приєднались до санкцій оцих топливних, і топливних, і нафтових. І поэтому я думаю, що цей об'єкт, він може точно бути розглянутий як потенційно військовий об'єкт. Плюс до цього, ну і оцей Оленегорський горняк, він знаходився а, також в морі, я так розумію, в дрейфі, а, в п'яти кілометрах на, на північ від входу в порт а, а, Новоросійськ. Я там думаю, що він також щось там робив. Можливо, він якраз і був там кораблем якогось дозора, але, ну, цього фактично не робив.
Так, ви абсолютно праві в тому, що, незважаючи на те, що приєдналися до санкцій європейські країни, в тому числі, так, ну там багато країн різних, але все одно, ну що там, Індія, здається, в п'ять разів збільшила кількість нафти, яку купує, хоч там і зі знижками, але яка різниця, це той самий кеш, який так, так, так потрібен Росії, Китаю і так далі, можна називати різні країни. Ми також розуміємо, ну от якщо просто дивитися, і ви про це вже говорили, так, де знаходиться Новоросійськ, де знаходяться е, ті території е, підконтрольні Україні, звідки ми б могли запускати ці дрони, що це велика дистанція. Але також ми розуміємо, що м- ну от, для того, щоб дістатися туди до Новоросійську, ну от просто за логікою, от я дивлюся на мапу зараз, так, то ці дрони так чи інакше проходять повз тимчасово окупований Кримський півострів. Чи можемо ми тоді стверджувати, що, ну, мабуть, також наші військові використали елемент сюрпризу, так, що, ну, от вони не б'ють цими дронами по Севастополю, а б'ють по Новоросійську, саме тому, що зрозуміли, що там от є можливість ефективно вразити російський флот?
Ну, ну, я думаю, був якийсь сенс для того, для удару іменно по Новоросійську. Ви праві в тому, що я думаю, що був присутній фактор раптовості, тобто сюрпризу однозначно. Ну, ну вони стосовно його маршруту, вони проходили, ну дійсно вони мають оминати Кримський півострів. Ну, загальна, загальна відстань від, ну, скажімо, узбережжя нашого південного, там десь між Одесою і Очаковим, між Одесою і Миколаєвом чи Очаковим, до Новоросійська може скласти десь чотириста морських миль або там сімсот двадцять — сімсот сорок кілометрів. От. Я думаю, що, звичайно, у ці, у цій атаки була певна мета. В основному вона була пов'язана в тому, щоб показати можливість нашу здійснювати проекцію сили дуже далеко. Це важливо, тому що це було таким, ну, серйозним недоліком. Я думаю, що це треба нарощувати, тому що дійсно, ну, я думаю, що зараз вони, росіяни, вони, ну, здійснюють ревізію от якраз дотримання бойових готовностей і в Новоросійську також, так і вони, так і вони зробили в Севастополі. Севастополь зараз це зовсім, ну, скажімо, інша, інша, інш, інший захист у порівнянні, скажімо, з Севастополь червня минулого року. От. І треба, ну, опять же, я думаю, що треба нарощувати ці спроможності, наносити удари на велику відстань. Наступним кроком має бути отримання нами ракетних катерів, опять же, які стріляють протикорабельними ракетами. Я думаю, що вони можуть бути як, ну, класичні з екіпажами, так і безекіпажні. Тобто це може бути невеликий катер, там водотонажністю, можливо, там тридцять тонн, який може нести одну чи дві ракети сучасні, вистрілювати її там і повертатися. За рахунок, опять же, швидкості він може ці, ці, ці завдання вирішувати. От. І е, це, ну, це, це дуже потрібно. А, ну, тому що, ну, цілі пріоритету, опять же, ракетні кораблі, вони все ще, ну, здатні а, ну, наносити удари по, по нам. Але, ну, сьогодні дійсно це такий історичний день. Я думаю, що він фактично дорівнює по значимості тринадцятому квітню минулого року, коли ми вдарили по Москві.
Так, так, ну ми маємо на увазі крейсер «Москва», хоча по Москві ми також вже били, хоча наше, наше військове керівництво це не підтверджує, не мається на увазі а, удари дронами по Москві та Московській області, столиці Російської Федерації. А, ви от сказали про те, що так, ми дуже зараз потребуємо а, оцих ракетних катерів.
Чи ви бачите, що от, я не знаю, наближається дата того, що нам їм дійсно, дійсно будуть постачати? Бо чомусь здається, що в списку пріоритетів це не на, не на перших місцях. Чи у вас таке ж враження зараз?
Ну, дивіться, я не хочу там коментувати, що там вона є, у нас є пріоритетами. Я вам кажу то, що я бачу, як, ну, ну може там людина, яка, яка, да, яка, да, я присвятив цьому тридцять п'ять років своєї, свого життя, дивився на це в різних системах.
Як фахівець, як людина, яка на цьому знається, м'яко кажучи, так.
А от, тому я думаю, що, ну, і ми зараз самі бачимо, що то, що ми маємо, від, скажімо, ну, зараз заблокованим наше узбережжя фактично, то, що наші порти не працюють, то, що у нас прикриті шляхи судноплавства, це впливає і на нашу економіку, і на економіку світу. І, і зараз, і зараз, в общем-то, дуже, ну, досить погано. Для нас, і опять же, бачити, скільки от таких серйозних, скажімо, ну, негараздів може виникнути, може виникнути через те, що ми не можемо поставляти нашу продукцію там в країни Африки, Азії і так далі.
Як ви гадаєте, ну той факт, що е, зараз, останні тижні, Росія дуже активно знищує нашу портову інфраструктуру, ми бачили багато таких ракетних ударів, чи це може пришвидшити, ну, саме те, яким чином наші західні партнери саме виносять такі рішення, так, приймають такі рішення щодо того, що так, Україні треба якомога швидше надати е, такі ракетні катери?
Ну, дивіться, я думаю, от у нас якась склалась така тенденція, ми починаємо там, західні партнери, вони працюють дуже оперативно відповідно до того, що ми їх просимо.
Угу.
Але у них також є там певні, скажімо, обмеження, і вони, ну, как би, коли ми їм щось доводимо, вони однозначно, ну, как би, запитують концепт того, для чого це. От. І то, що зараз Росія обстрілює наші порти, зокрема порти Дуная, це для того, щоб якраз, ну, збільшити оцю блокаду, нашу військову, ну, вірніше, морську блокаду, тому що блокада – це тоді, коли не працюють наші порти або не працюють наші шляхи судноплавства. І для цього, ну, для цього робляться такі штучні перепони. От зараз шляхом нанесення ракетних ударів чи ударів дронами Росія, ну, фактично знищує порти, чи там їх значно послаблює. І це може привести, на їх погляд, до того, що ми просто не зможемо нічого робити з ними. А, ну, партнери наші, до речі, ще два тижні тому назад, я пам'ятаю, речниця Пентагона, вона сказала про те, що нам поставляються зараз Сполучені Штати чотири системи НАСАМС для захисту портової інфраструктури. Таке рішення вже прийнято. Я думаю, що ну, якимось чином воно зараз опрацьовується. Дійсно, постачання цих систем, їх розташування – це закрита інформація. А от, поэтому, ну, как бы, то, що росіяни зараз дуже активні в тому, щоб ну, от, нищити наші порти, бряцати зброю, значить, в, ну, в центральній частині Чорного моря для того, щоб перекривати судноплавство. До речі, вони зараз поставили два ракетних катера ну, в район озера Донузлав, це західна частина Криму, для готовності застосувати ракети протикорабельні «Москіт». І ця ракета, вона фактично, ну, от, недалеко від району базування цих катерів, вона добиває навіть до, до Одеси. І летить туди ця ракета ровно, рівно чотири хвилини, не більше. Тобто, в принципі, вони прострелюють от все, всю цю північно-західну частину Чорного моря. Тобто вони зараз, я так розумію, що вони силовим шляхом е, продовжують торги стосовно зернової угоди. Від неї ніхто не відмовився. Ми знаємо, що Путін їде до Ердогана в Туреччину і що зернова угода буде питанням номер один. Для того, щоб збільшити, ну, свої якось позиції, е, з позиції сили, Росія оце зараз і робить. А, поэтому, ну, от, ну, скажімо, поставка техніки, а, ну, звичайно, звичайно, партнери наші реагують, ми на це реагуємо, запрошуємо, но опять же, ну, треба как би зрозуміти, що, в общем, просто кількість оцього ракетних нападів, вона дуже-дуже значна і, ну, моментально, миттєво оці потреби наростити дуже складно.
Та ми розуміємо, що миттєво, на жаль, це не відбувається.
Ну.
Ми пам'ятаємо, що є багато запитів, які були сформовані ще на самому початку російсько-української агресії. І, на жаль, поки що, ну, не російського, а росі... мається на увазі повномасштабного вторгнення, але, на жаль, ще вони не були, ці запити, задоволені. Але одна ще річ, на яку я звернув увагу, ну, ми говорили так, що ці морські дрони мали огинати Кримський півострів, коли пливли до Новоросійська. Але також в цей час, насправді, в Криму також відбувалися певні події. Самі окупанти повідомляли, що була атака саме цими повітряними дронами атакували нафтове сховище росіян в Чор... Чорномор... для Чорноморського флоту Феодосії. Про це, до речі, речниця командування «Південь» Наталя Гуменюк заявила. Тож, от у мене запитання, бо я на цьому не розуміюся, якщо б це велике нафтове сховище було вражене, чи це б означало, що були б обмежені можливості Чорноморського флоту, ну, зважаючи на те, що він не те, що їде в якусь велику довготривалу експедицію?
Ну, звичайно, запаси пального, вони критичні і для флота, і для інших військових частин, які розташовані в Криму. Я хочу нагадати, що десь там півтора місяця тому назад було вражено, значить, сховище пального в бухті Казача, досить багато, там порядка сорок тисяч тонн. Феодосія також має такий термінал паливний. І, ну, я бачив відео, де е, нібито було показано враження е, повітряного безпілотника по цьому терміналу. Ну, зараз інформації про те, скільки там пального, можливо, було знищено, немає, але однозначно то, що, ну, то, що позбавлення супротивника запасів пального значно обмежує його бойову готовність і його бойову, бойову здатність. Тим більше, що зараз, ну, ми знаємо, що, скажімо, ну, з небезпекою вони використовують Кримський міст, його там постійно лихорадить, вони його перекривають, там якісь тривоги постійно оголошують. А от, ремонтують то дорожнє полотно одно, яке завалено після атаки безпілотника. По-друге, ми знаємо, що залізничний міст через Чонгар фактично виведений з ладу. Тобто можливості поповнювати, там, тримати запаси, вони обмежуються. І, ну, через це, опять же, це приводить до того, що можливості вести бойові дії противника, силами противника на окупованих територіях півдня України, включаючи Крим, вони становляться менше і менше. Це те, що нам потрібно для того, щоб повернути території, які були окуповані.
Зрозумів вас, пане Андрію, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Вдячний, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу В М С З С У у дві тисячі четвертому - дві тисячі двадцятому роках, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.